Усім привіт!
Привіт.
В нас вже післяобідній час. Ми тільки зібралися кудись вилізти. А чому так? Ну, тому що. Одразу буду хвалитися своїм новим манікюром. Нарешті щось світленьке, да? Да? Мені теж подобається. Поки що. <laughs> Може, трошечки пізніше буде не так сильно подобатися, але я, як завжди, поки тільки з одною рукою. Прийдемо додому, і тоді вже я дороблю другу. От. Що сьогодні взагалі я робила і що взагалі відбувалося за цей час, поки я нічого не знімала? От ти знаєш, що відбувалося? Ні? Влад не знає, то <laughs> я розказую вам і Владу. Да? Значить, що сьогодні сталося? Сьогодні я прокинулася, попрацювала, закінчила працювати і почала робити собі манікюрчик. Якось довго мені взагалі давались пошуки дизайну, пошуки ідей. От тому ви зараз бачите це. Це до чого ми прийшли. <laughs> От, ще хочу вам дещо розказати. Можливо, хтось в курсі, можливо, хтось не в курсі. Це все залежить від того, хто коли дивився і що дивився. Я маю на увазі за відео. Я думаю, що ті, хто в курсі, ті зрозуміють. Значить, якось так склалося, що в нас зламався наш блендер. Ми купували його... А де ми його купували? Комфі? Десь купували. Tefal. І знаєте, що я вам хочу сказати? Сервісний центр Tefal мене трошечки, ну не то щоб розчарував, засмутив. Тому що сама, може, фірма нормальна, ну, в плані того, як вона працює, як вона служить. Але якщо щось ламається, це все. Ви прощаєтеся зі своїм пристроєм, зі своєю технікою на доволі довгий час. Чому? Тому що доставка деталей для цієї фірми, вона дуже довга. Ми вже не бачили наш блендер місяці два, да? Десь так. Просто я так розумію, що це все їде за кордону, але якими воно шляхами їде, це ніхто <laughs> вже не знає. От, тому Я, чесно кажучи, реально засмучена через це, тому що він треба, блендер, але через такі довгі доставки, такий довгий ремонт, все печально, от реально, все печально. От. Так що це от нещодавно ми дізналися, що деталі ще їдуть. Ще їдуть. А що зламалося? Не пам'ятаєш? Ну от, коротше. Редуктор. Редуктор, здається. Ну, отак. Так що, якщо ви купуєте фірму Tefal, якщо у вас щось може поламатися, звичайно, я цього не бажаю нікому, але всяке буває. <laughs> Очікуйте на довгий ремонт. От реально очікуйте на це. Зараз ми з Владом йдемо взагалі в магазин, тому що я нічого вчора не купувала. Тільки так позавчора щось трошки. Здається, позавчора. Чи позапозавчора. Колись щось купувала. Ну, коротше, нам треба трошечки купити продуктів, тому що треба. Зараз от повертаємо праворуч, йдемо прямо, переходимо дорогу, потім зовсім трошечки, десь градусів на 35 Влад, звертаємо знову праворуч, <laughs> йдемо прямо. Потім, ну так. Все, йдемо зараз з вами в магазин. Ми вже зайшли і купили все, що нам треба було в АТБ. Зараз іду я в менший магазин, в Єву мені треба зайти. От. І потім підемо додому. А знаєте що? З відключенням світла я вже встигла трошечки порадуватися, якщо чесно. Але то я зарано зробила, тому що якось нас вимикали тільки один раз світло. І сьогодні в нас вимкнуло світло з 11 дня і до 5 вечора в нас його не буде. Тобто 6 годин немає світла. Вчора, коли ввечері їхали додому, то було чутно вибухи. Це Я не знаю, як це пояснити. Ну, це те відчуття, до якого ти ніколи не звикнеш. І це все дуже страшно. От це правда, я вам хочу сказати. Тому така ситуація в нас є. А ти, Влад, що скажеш?
А що я скажу?
Що-небудь.
Угу.
<laughs> Ти бачиш?
Угу.
Я бачу. Тут просто ми стоїмо зараз на світлофорі, і попереду нас троє дівчаток. Ну, вони невеличкі, маленькі ще дівчатка. І, коротше, ми привертаємо їх увагу доволі сильно. Да?
Угу.
<laughs> Дуже сильно привертаємо їх увагу. Йдуть, озираються, посміхаються. Оце от прикольне відчуття, коли на тебе люди дивляться, типу, а що ти там робиш? <laughs> Ну, от щось типу того. <laughs> Що ми йдемо за ними, вони думають, що ми їх будемо... Як то сказати? Ну, коротше, ви зрозуміли. Можливо, у вас виникло питання, чому я сказала, що ми йдемо в Єву, а вийшла з рибою. Да? Може таке бути? Чи навряд чи? Коротше, в Єві я дещо взяла собі. І потім ми зайшли в рибний магазинчик. Я чомусь подумала, що тато може захотіти поїсти рибки. Тому я взяла, здається, салака. Здається. Ціна за кілограм 140 гривень. Ну, цей пакет вийшов мені на 160 гривень. Рибка смачна, тому я взяла саме її. А зараз йду додому і буду перероблювати ще другу руку. І побачимось з вами завтра. Ви що, думали, що я вас залишу таким маленьким відео? Звичайно, що ні. Я залишу вас маленьким відео наступного разу. <laughs> Ой, якщо серйозно, то просто сьогодні реально нічого такого не відбувається. І знімати сьогодні немає що. Тому буде дозйомка цього відео завтрашнього дня. От, бо завтра, якщо все буде нормально, якщо не буде тривоги, то можна буде сходити в Голлівуд, подивитися, що там за магазин новий відкрився, спортивний одяг і всякий, да? Там не тільки ж одяг, і взуття. От. Тому можна буде подивитися. Ну, це якщо не буде тривоги.
А так, подивимося. Можливо, плани якісь поміняються і взагалі переграється день. Тому побачимося в завтрашньому дні. Усім знову привіт! День два. Я вже з другою рукою готова. Тільки тут у мене бусинок нема. Я вирішила тут, що намистинки мені не треба, а тут виглядає ось так. Не знаю, наче мені подобається. Тобі подобається? Ні.
Нормально.
Все. Зараз, знаєте, що я сьогодні захотіла? Я захотіла вафельний тортик зі згущеним молоком. Оцим вареним. Ой, будеш от таке?
Угу.
І я буду таке. І всі в нас будуть таке. Так що було прийнято рішення, що мені потрібно купити все для цього тортику. І тому ви йдете разом з нами. Знаєте, що я ще хочу вам сказати? Що ми трошечки оновили посуд. Ми ж не показували, здається.
Ну, ми зісняли, але.
Да, ми відзняли, але не показували. Оновили трішки посуд, оновили клавіатуру, комп'ютерну мишу. Залишилося тільки ще колонки і килимок. Да? Але це вже не зараз. Не зараз вже. Досить. <coughs> Щось багато всього. От, тому обов'язково вам покажуть, що новенького в нас з'явилося, що оновили. Взагалі, я хотіла сходити в манікюрний. Знаєте чого? Мені прийшла смс-ка на промокод, типу 20% знижка в манікюрному магазині, але є проблема в тому, що я подивилася сайт, і в них немає тих гелів, які я хочу. Саме фірми цієї нема. А купувати якусь іншу, котру я ще не перевіряла, я поки не хочу. От, мені подобається Діс, тому мені подобається з ним працювати. От, це гель від Діс, до речі. От. <clears throat> Так що я хочу купити саме його. Можливо, буду замовляти, можливо, ні. Подивимося. Бо я знаю, де можна купити. Це В ЦУМі на мегацентрі. Ну, кому як зручніше просто розуміти, тому кажу мегацентр і ЦУМ. От, там просто теж є манікюрний магазинчик, де я купувала, здається, теж гель, але колір <laughs> капучино. Ой, скільки тут собачок. Так що, якось так. Тому я вирішила, що купувати поки нічого не буду. Вже, може, в цьому році стримаюся, а в наступному вже куплю все ж таки ті гелі, які мені треба. От. Поки що, йдемо зараз в один магазин. Я там дещо куплю, а потім підемо, можливо, на базар. Я там вже 100 років не була. Влад, ти пам'ятаєш, коли ми останній раз купували щось під куполом? Я не пам'ятаю, я тільки туди заходила, щоб <laughs> придбати вершки, але їх не було. І все. А так, щоб прям скуповуватись. Здається, це було давно. Ну, коротше, зараз все побачимо. Як ви вже могли зрозуміти, по попередньому кадру ми купили згущене молоко. Зараз йдемо вже на базар. Ось. І нам залишається купити що? Вафельні коржики. Зараз там проїде автобус, якщо він не затормозить. Ні, нас ніхто. А може й буде. <laughs> Хотів сказати, що нас ніхто не буде пропускати. <laughs> А нас будуть пропускати, вже пропустили навіть. Опс, і тут же без цього, без вибору. <laughs> Ми самі вирішили долю цього автомобіля, зупиниться він чи ні.
Угу.
Да? Да?
Угу.
Да. А тут, як завжди, голуби пасуться. Якщо підійти до цих голубів, ось цих, і зробити ось так, руку протягнути, вони на тебе сядуть. Ти знав?
Угу.
Ні? То я тобі кажу. Якось мама так зробила і на маму сіли голуби. Уявляєш?
Що, йдемо. <laughs> Ми йдемо, Влад. Ти чого стоїш?
Угу. Я тут знімаю.
Знаєте що? Я сьогодні зранку знову згадувала тих дівчаток, які були на світофорі. Я не знаю, Влад, щось вони мені так запам'яталися. Що саме цікаве, ми зайшли, вони зайшли спочатку в Єву, потім ми за ними зайшли. Вони сховалися за поличками і просто визирнули, чи зайшли ми за ними, чи ні. Прикольно, да?
Угу.
От що значить бути блогером. Я думала, що люди вже до цього трохи звичні, ні? Можливо, не всі.
Не.
Можливо, я думаю, що в принципі більш-менш звично людям, котрі вже в такому віці, як я не знаю, там років 16-35, 40. Ну, от щоб побачити людину і, типу, не тикати в неї пальцем. Ну, <laughs> щось мені так просто здається. Не знаю. Це мої здогадки, мої міркування. Тим часом, поки я тут казала свої здогадки і міркування, ми вже підходимо до базару. І будемо купувати тут вафельний коржик. Я не знаю, може, якщо буде ось так от десь, то його візьму.
Угу.
Ти чого так подивився? А?
Нічого.
Нічого? Ну, коротше, зараз подивимось, що там є. І так, ми вже купили вафельні коржі. А це означає, що всі <laughs> інгредієнти для тортика в нас вже є. Дехто може це робити ще згущене молоко збите зі сметаною, чуєш? З маслом вершковим. Це теж дуже смачно, воно буде не таким солодким. І от те, що треба буде. Але от сьогодні нам захотілося без цього. Тому я не купувала масло. Думаю, ну, будем тоді так робити. І знаєте, в мене, поки я йшла, в мене виникло таке от питання цікаве. Скоро вже починаються новорічні свята. І питання таке для вас. Перше. Якого числа ви будете святкувати Святого Миколайчика? По-старому чи по-новому? От таке от цікаве питання. Буду чекати відповіді, ваші відповіді в коментарях. Наступне питання до вас. Мені дуже цікаво, скільки в нас жіночої аудиторії і чоловічої аудиторії. Мені здається, що <laughs> 90 на 10. Може таке бути? Да?
От, теж таке цікаве питання, тому що я інколи кажу, так, дівчатка, там щось за нігтики, а потім думаю, якщо мене дивиться більша частина чоловіків, то що я взагалі розповідаю? Повертаю, повертаю. От, ось таке от питання. А ще хочу дещо сказати стосовно прямих ефірів. Тому що в коментарях я вже не один раз бачила, коли ти проведеш прямий ефір, я вже не один раз про це казала, що на таку ювілейну цифру 10 тисяч підписників <laughs> проведемо прямий ефір. Тому, як скоро він буде і чи буде він взагалі, все залежить від вас. А якщо ви хочете, то ви можете поширювати наші відео, наш канал, і тоді скоріше з'явиться прямий ефір. Чесно кажучи, я трошки переживаю. От не знаю, мені тато каже, ти ж можеш провести прямий ефір. Ну я не знаю, якось воно так, ну, типу, ну не знаю. От. Скажи що-небудь. Я вже не знаю, що мені сказати в свій захист. Скажи що-небудь. Я поняла, я поняла. Ой, так що отакі справи. Тож все залежить тільки від вас і від вашої активності. А ще відповім на коментар, бо під минулим відео, де я сказала, задавайте мені питання, щоб я зробила окреме відео, бо в мене була ідея. <laughs> Мені задали тільки одне питання. Дякую вам, людинко. Питання було про Карпати, чи була я в Карпатах, на Говерлі. От, а якщо ні, то краще чого їхати влітку. Значить, розказую, я в Карпатах не була, і бажання в мене є. І не тільки в мене воно є. От, причому дуже сильне. От хочеться побувати в горах. Тільки я не знаю стосовно періоду, тому що, от, я не знаю, мені хочеться так, щоб восени, щоб піти по гриби. От, знаєш, таке от. Оце мені взагалі здається топчик. Ні?
Ага.
Да. Взагалі треба побувати там в усі пори року. <laughs> Оце я так думаю.
Угу.
Ой, я вже... От завтра вже починається зима. Люди, вже завтра зима. Оце взагалі усвідомлюєте? І от вже через місяць виходить, ну, Новий рік, вже буде 2026. 26-й, Влад. Ти уявляєш?
Угу.
Капець. Так от, я вже маю Ідею для відео, яке вийде в Новий рік. Ну, я не можу вас залишити без привітання, тому воно буде, але буде не таким, як минулого року, чи позаминулого року, що там просто буде привітання. А от я вже маю собі картинку в голові, я вже так потрошечку збираю інформацію для цього відео. От. Тому я думаю, що має бути цікаве. Має вийти цікаве відео. Так що не пропустіть. <laughs> 31 грудня о 23-й. Скільки? Скільки там можна випустити відео?
Не знаю.
Ні, може не в 23-й, може десь ввечері перед самим святом. Ну, коротше, теж подивимося. Я вже, знаєте, я вже хочу побачити графік на грудень, графік роботи. Тому що <laughs> щось він мене трошки напрягає. Знаєш, от чому? Тому що сказала, якщо все буде окей, то 31-го ми будемо вихідні. Це якщо все буде окей. Ні, ну я думаю, що все буде окей, ми будемо вихідні. А от після Нового року це вже інше питання. От. Але... Ай, ладно. Потім вам розповім, що ж я так далеко заглядаю, да? Куди я спішу? Ви знаєте, і я не знаю. Ой, от потримай. У мене вже трохи руки змерзли. Тільки давай в сторону відійдемо, то там щось люди якісь катаються. А, він не повертає, він просто стоїть. Точніше, їде в іншу сторону. Там ще машина їде.
Та то вже далеко.
А?
То вже далеко.
Так при чому? Він же все одно сюди буде їхати. Позаду машина. Що тут за двіжуха? Йо-майо. Треба тікати. Треба тікати. Біжим! Біжим! Що, в мене з'явився оператор. <laughs> Я найняла оператора. Уху! Приймаю ваші привітання. Ой, Влад, я ж кажу, сюди всі їдуть, а ну киш. <laughs> Щось я ладно по центру. Так, оператор, ну давай не цього. Не розслабляйся. Мені потрібні гарні кадри. <laughs> Давай, то зараз падеш. Ви бачили, як він взагалі йшов. Йде, думаю, опс, там ямка, там ще щось, а там взагалі дерево, я думала, вмажеться. Ой, коротше. Такі от справи. Щось я вам сьогодні наговорила. От. Ну, що ж. Ще я посеред тижня вам буду знімати відео. Взагалі в мене от ще є одна ідея відео, але поки я не знаю, чи вийде мені її реалізувати, чи ні. Але ідея є. І це вже добре, якщо є ідея. Да? От я так думаю. Тож, я думаю, що поки все. Тому буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд цього відео. Мабуть, дивного відео, тому що, мені так здається, якісь склейки, якісь незрозумілі історії, фрази. От, так що всім дякую за перегляд. Обов'язково підписочка, коментарчик, вподобаєчка. Розповсюджуємося. І <laughs> всім пока-пока. До нових відео. Бережіть себе.